Сьогодні я буду читати Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ, з шостого по п'ятнадцятий вірш і потім з двадцять другого по двадцять восьмий вірш. На свято ж він відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони, це мається на увазі Пилата. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь: «Хочете, відпущу вам царя юдейського?» Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященники. А первосвященники натовп підмовили, щоб краще просити їм Варавву. Пилат же промовив і знов їм у відповідь: «А що ж чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте?» Вони ж стали кричати знов: «Розіпни його». Пилат же сказав їм: «Яке ж зло вчинив він?» А вони ще сильніше кричали: «Розіпни його». Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, а видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Із двадцять другого вірша. Його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і давали йому пити вина із миррою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли. І був написаний надпис про вини його, цар юдейський. Тоді, тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулось писання, що каже: до злочинців його прираховано. Отак євангеліст оповідає, ми не все прочитали, що було за Ісусом, такі невеличкі фрагменти, коли винесли йому вирок, коли просили в Пилата іншу людину, Пилат хотів звільнити Ісуса, бо не бачив в ньому ніякої провини, але люди просили, щоб він видав їм вбивцю. Ви знаєте, колись я зустрівся зі своїм однокласником і також йому свідчив про Ісуса Христа, ми так розмовляли. Він так скептично ставиться до цієї ну, такої звістки про Христа, як би то невіруюча людина. Він читав Євангеліє, але він так і не повірив. І коли я з ним розмовляв, він казав, ну, це збіг обставин. Це збіг обставин. З ним трапилось те, що могло трапитись з любою людиною. Кажу, якщо ти уважно читав, То в Писанні ми читаємо слова Христа, що Він міг цього все минути. Коли його хотіли скинути іще в Назареті, коли він прочитав пророцтво і сказав, що це про нього, але натовп нічого не міг зробити, він пішов. Він пройшов крізь натовп і пішов собі далі. Він міг не прийти в Єрусалим, але він до цього багато разів казав своїм учням, що йому повинно померти. Він повинен вмерти і воскреснути. І навіть учні, слухаючи, не чули слова Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо, що було. Вони слухають, але одного разу було дійшло до Петра, і йому стало жалко, але йому стало, я думаю, не, не Ісуса себе жалко. Як же так? Я ж залишив усе, я кинув свою роботу, залишив свою сім'ю, я пішов за тобою, а що далі? Що далі буде? Вони ж мріяли, що хтось по ліву, хтось по праву сторону сяде. Але так не сталося. І я хочу сказати, що це не збіг обставин, і ми останній вірш, який ми прочитали, це двадцять восьмий вірш. Написано так: «І збулось Писання, що каже». І збулось Писання. Писання каже, знаєте, багато пророцтв було сказано про Ісуса Христа і ще до Його народження. І це пророцтво, яке е, Марко цитує, Писання, що до злочинців його зараховано. То це пророцтво було за сімсот років до приходу Ісуса Христа в цей світ. За сімсот років. Дивіться, як воно точно виконалося. До злочинців. Я коли читав Євангеліє, коли мені перші рази попалось Євангеліє в руки, коли я читав про Ісуса Христа, то я бачив ідеальну людину. Я бачив ідеального вчителя, який вчив добру. Він чинив добрі вчинки, і людям було добре з ним. Він навчав народ, як поклонятися Богу, як жити правильно перед Господом. Це він направляв людей до Небесного Царства, він вчив про це. І що в цьому такого було злого? Що його можна було прирахувати до злочинців. І в мене це не вкладалося. Але, як я колись, а це недавно було, спілкувався з однією людиною, умовно віруючою, вона якби то знає про Бога, але я вірю, що він е, скоро стане віруючою людиною, бо молюсь за нього. І він каже, завжди люди вибирають між добром і варавою.
Завжди, каже. І вибирають, на жаль, Варавву. Це людина, яка, умовно, скажімо так, знає про Бога. І дивіться, до злочинців зарахований. Спочатку, коли ми прочитали, то ми прочитали про одного розбійника, це Варавву, якого народ просив відпустити. І потім ми прочитали про двох інших, яких розп'яли. Я так розумію, що це люди з однієї групи, з однієї команди, з однієї там шайки, чи як можна назвати. Ми читаємо, що це були злочинці. Небагато інформації про цих людей ми маємо, але ми знаємо ім'я однієї людини і двох інших, що вони зробили. Вони всі зробили одне й те саме. Вони зробили, як ми прочитали, заколот і душегубство, тобто вбивство. Вони підняли якийсь бунт тоді і їх засудили до страти. Їх засудили до страти. Але, по іронії долі, комусь повезло, комусь поталанило. Христа привели на суд до Пилата, його звинувачують. І була така традиція, коли намісник імператора такий робив добрий жест до народу, то він відпускав когось, кого вони просили. За кого вони прохали, щоб він відпустив їм людину. І, знаєте, Пилат, коли звертався до народу, він давав натяк, що просіть у мене Ісуса, я вам відпущу. Він знав, як написано, що первосвященники із заздрощів предали Ісуса, зрадили, віддали Пилату, щоб він його вбив. А він звертається до народу. Він, він думав, що натовп буде щас просити Ісуса. Але так не сталося. Написано, що первосвященники підбурили народ. Підбурили, і народ почав просити Варавву, Варавву, вбивцю. І Пилат іде на уступки, і він віддає їм Варавву, а Ісуса віддає на розп'яття. І ви знаєте, як я, як я вже сказав, що Варавві поталанило. Я задавався питанням, коли я почав розмірковувати про цих трьох злочинців, думаю, ж кому ж поталанило? Ну, в першу чергу, першим, хто попав під це щастя, то це Варава.
Я взагалі не уявляю, які мав відчуття, що пережила ця людина, коли вона сиділа там в в'язниці, коли вона очікувала своєї страти. У римлян був справедливий і жорстокий суд. Ну, за виключенням Ісуса, там не було справедливий. Жорстокий був, а справедливості не було. Але всі ті, хто порушували закон, люди знали, що їх стратять. Їх стратять, їх вб'ють. Але римляни вико... е... мали таку е... страту, як розп'яття, і воно було дуже жорстке, дуже таке тяжке, від якого люди довго помирали. Його це не видумали римляни, це видумали, мабуть, в Вавилоні чи десь там в якійсь іншій країні цю страту, але римляни удосконалили. Вони брали людину і прибивали до хреста. І людина висіла на своїх ранах під, під тяжестю свого тіла. Все тіло, воно під своєю вагою, воно розривало всі тканини. І так людина могла висіти декілька днів. Людину роздягали, вішали там перед цим сонцем пекучим в тій жарі, і людина страждала. Я навіть не уявляю, які це муки відчувала людина, коли висіла на гвоздях, на цих цвяхах, коли все тіло розривається від болі. Вони виконували страту, але я хочу повернутися до Варави. Варава сидить в в'язниці, чекає смерті. І до нього заходять і кажуть, ти вільний. Ти вільний. Що це таке? Це злий жарт? Чи що це таке? Але я думаю, що для Варави це, знаєте, такий подих такого свіжого повітря. Це нарешті він вільний. І Варава розуміє, що за нього хтось помер. За нього хтось помре. І його відпустили. Я не знаю подальшу долю цієї людини, є всякі там спомини, і всякі там, навіть даже фільми зняти, кіно. Я дивився колись кіно, але я не знаю, наскільки воно правдиве. Але для Варави це було спасіння в смерті іншої людини. І, знаєте, є в Євангелії від Івана, одинадцятий розділ, сорок дев'ятий вірша, написано так.
А один із них, Каяфа, що був первосвященником року того, промовив до них: ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоби один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав сам від себе, але первосвященником був в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти, і не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Дивіться, первосвященник каже, що він помер не тільки за Варавву. Він каже, що він помер за всіх людей. Христос помер за всіх людей. Це Боже пророцтво через людину. Може, вона була, не може, вона була грішна людина. Вона була нечистива, тому що він просив смерті Христа, але Бог через нього пророкував і сказав це, що він помре. Я вам скажу, що це, як я сказав з самого початку, що це був Божий план. Це був Божий план, що Бог послав свого Сина в цей світ, щоб його Син помер за всіх людей. За всіх людей. Ми знаємо цей золотий вірш, який є в Писанні, це Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Отак от Господь полюбив. Отак Бог полюбив цей світ. Не навколишнє те, що там дерева, там землю. Він нас полюбив. Він полюбив нас, кожну людину, і Він послав цей світ Ісуса Христа. І Він став тою жертвою на хресті, щоб пробачити нам всі наші гріхи. Якщо ми казали про Варавву і казав я, що Варавві поталанило, а що можна сказати про інших розбійників, які були роз, розп'яті разом з ним? Їх вбили, їх розіп'яли, вони страждали. Як може казати про те, що щось їм поталанило? Але одному із них поталанило найбільше. Із трьох поталанило одному найбільше. І знаєте кому? Це тому розбійнику, який висів рядом з Ісусом Христом. Я хочу зачитати двадцять третій розділ від Луки, з сорокового вірша по сорок третій.
А один із розп'ятих злочинців став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Дивіться, що трапилось на хресті. Ті розбійники, які були разом з Вараввою, вони чинили вбивства, душогубство, як написано. Вони були засуджені справедливо. Вони получили ту платню, яку заслуговували. Знаєте, ми як ходимо на роботу, що ми виконуємо, то ми і получаємо. Правильно? Ну, є, є якісь тарифи за ту роботу, яку ми виконуємо. І цей злочинець, який висить рядом з Ісусом Христом, він розуміє, що вони отримали те, що заслужили. І в одному Євангелії написано, що вони вдвох зневажали Ісуса. Вони вдвох. Але в цьому Євангелії є уточнення, що один із них звертається до іншого. Він в Ісусі Христі бачить не злочинця. Він не бачить там якусь там, знаєте, жертву обставин чи ще чогось. Він бачить в ньому Господа. Він каже, він жодного зла не зробив, а ми получили справедливо. Ми получаємо справедливо платню. І він, знаєте, як отой притча, яку казав Ісус Христос про блудного сина, коли той був біля поросячого корита, і написано, що він в синодальному перекладі прийшов до в себе, прийшов до тями, він спохватився, він зрозумів, чого він тута. І цей злочинець, він прийшов в себе, він розуміє, що все, що він чинив в житті, то це розплата, це каса, де він платить за свої гріхи. І він розуміє, що це не просто людина. Може, він чув проповіді Ісуса Христа, може, він чув про нього, що він чинив в Ізраїлі. І він навертається до нього і каже: Господи, спомини мене, коли прийдеш у царство Твоє. Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Не так просто назвати Господом.
Господом називають тільки того, кого вважають за Бога. Він звертається до нього, як до свого Господа Бога. Каже, спогадай мене. І він, в його словах ми чуємо каяття. Він кається, розкається в своїх гріхах. І він звертається, просить милості, щоб бути там. На що відп... що відповідає йому Ісус? Ісус йому відповідає: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Ти будеш зі мною в раю. Ви знаєте, ми коли їздили з братами на Благовісті, і, до речі, дуже часто я зустрічав людей, які казали, що моє життя настільки погане, я зробив, зробив в житті стільки злочину, що Бог мені ніколи цього не пробачить. І коли я їм, знаєте, так відкривав Євангеліє і акцентував на ці обставини, на, на цю людину, яка висіла рядом з Ісусом Христом, я задаю питання, а що зробила оця людина? Що доброго вона зробила? Що вона могла зробити, що їй Христос сказав, що ти зі мною будеш сьогодні в раю? Да нічого вона доброго не, не зробила. Вона попросила пробачення і попросила милості бути з ним, щоб він його спомнив, що він там є такий, щоб він був з ним там, в раю. Ви знаєте, це такий добрий натяк для кожної людини. Для кожної людини. Я думаю, що всі ми згрішаємо, і ніхто не може сказати, що я не грішу. Що я не згрішаю. Хоча я зустрічав таких людей. Я зустрічав таких людей, які казали, що у мене нема гріха. Я, може, колись розповідав такий приклад, де колись їхав в поїзді, потязі на Москву, і їхав, ми сіли в купе з братом, ми їхали туди, і сиділа подружня пара, і їм почав свідчити про Ісуса Христа. І жіночка, яка сиділа, вона зробила такий вид, такий самодовольний, вона сказала, що я в житті нічого не зробила. Така зухвала, така була промова в неї. <laughs> Я не знаю, чому я тоді так сказав. Говорю, хочете, я розкажу про ваше життя. Що ви зробили? І ця людина змінила своєму обличчі. Вона зблідла. Вона каже, ні, не треба. Я кажу, не кажіть ніколи, щоб ви нічого не зробили грішного. Ви знаєте, Яків у своєму посланні каже, що якщо ми одну заповідь порушили, то ми порушили весь закон. Весь закон. Якщо ми не вбили нікогось, як ми часто чуємо, а комусь позавідували, то ми вкрали. Якщо ми подивились на когось, як це в синодальному перекладі, з вожделінням, як українською мовою, хто знає?
Спокуси, да? Ну, якось так, да. То ми вже перелюбили в серці своєму. Це вже гріх. Розумієте? Але ми часто згрішаємо. Ми часто переступаємо Божий закон. Але Божа милість в тому, що Він пробачає нас. Сьогодні ми споминаємо те, що зробив Ісус Христос на хресті, те, що Він помер за людей. То це Божа любов до всього людства. Це Він полюбив цей світ. І це поталанило не тільки Вараві, не тільки тому розбійнику, котрий рядом висів з Ісусом Христом на хресті. Це поталанило всім людям, хто увірував в Ісуса Христа, хто прийняв Його як Спасителя. І ви знаєте, в цих рядках, що ми прочитали, це добрий натяк для кожної людини, щоб хто чує про Ісуса Христа, хто чує про Його викупну смерть і ту жертву, яку приніс Господь на хресті, щоб пробачити кожній людині її гріхи, то це шанс навернутися до Нього. Це шанс прийти до Нього і попросити пробачення. Якщо при житті людина не просить пробачення, то тоді вже пізно просити. Уже звідти нема вороття. Уже звідти нема вороття. Добрий приклад привів Ісус Христос в своїй проповіді, коли Він казав про Лазаря і багату людину. Коли один опинився в пеклі, а інший на лоні Авраамова. І він каже, що відтуди туди не переходять. Хто б скільки свічок не поставив, скільки молитов уже не звершили після того, як людина померла, то це вже все. Це кінець. Або, або початок, великий початок. Для когось кінця, для когось благословенного часу. І ви знаєте, як я сказав, що одному поталанило, а іншому поталанило більше, то поталанило більше тому, хто помер на хресті рядом з Ісусом Христом. Христос завжди вчив про небесне. Він ніколи не вчив про земне, а Він завжди вчив про небесне. І, знаєте, погляд людини він завжди направляв туди, в небеса, до Господа Бога, щоб туди люди, вони стремились, щоб вони йшли туди. Ви знаєте, нам іноді кажеться, що поталанило людині тій, у кого гарна робота, у кого гарне житло, у кого міцне здоров'я. Але це все пройде, а вічність попереду. І Ісус завжди казав про вічність. І коли ми кажемо, кому поталанило, задайте питання, кому? А я дам відповідь, скажу, мені поталанило найбільше. Якщо це касається когось, стосується когось, а мене це не стосується, то для мене немає ніякого сенсу. Я скажу, якщо ви увірували в Ісуса Христа і прийняли Його як свого Спасителя, то вам поталанило найбільше.
Яке я маю відчуття, як хтось їсть конхвету? Ніяке, правда? Що я відчуваю, коли я прийняв Христа? Да я щасливий, слава Богу. Я, я впевнений в тому, що кожен, хто прийняв Ісуса Христа як Спасителя, він щасливий і вам поталанило. А якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, то це сьогодні є шанс, це така можливість прийти до Ісуса Христа і попросити в Нього пробачення. Примиритись з Ним, як ти, той розбійник на хресті. Він признав свої гріхи, що він чинив зле. Але він хоче бути з Господом в Царстві Його Небеснім. Ви знаєте, все пройде, все пройде, а вічність попереду. І я хочу, щоб Господь благословив кожного, хто тут присутній, хто, може, дивиться трансляцію нашу, щоб Господь коснувся, доторкнувся до вашого серця, і ви прийшли до Нього, розкаялись в своїх гріхах. Я прийшов до Господа, коли мені було дев'ятнадцять років. І я не пожалкував ні разу. Хоча були різні випробування, різні спокуси. І навіть падіння були. Але Господь милостивий. Господь пробачає всяку людину, яка приходить до Нього. І апостол Іван пише, якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він вірний, Він праведний, Він пробачить нас. Він пробачає нас, тому що за наші гріхи помер Христос. Слава Йому. Амінь.